Привіт всім, я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. Тема сьогоднішнього уроку – зворотні дієслова або Reflexivverben. Зворотні дієслова – це такі дієслова із зворотнім займенником sich. Наприклад, коли ми хочемо сказати «я умиваюся», то кажемо «ich wasche mich», а не «ich wasche». Займенник mich означає, що я мию себе. Таке саме значення несе у собі частка сі-ся в українській мові. Дієслова із зворотним займенником sich мають при відмінюванні такі особливості. Зворотній займенник sich вживається тільки в третій особі однини і множини. Це er, sie, es wäscht sich, sie waschen sich. У першій та другій особах однини і множини замість sich вживається акузатив від відповідних особових займенників. Ich wasche mich, du wäschst dich, wir waschen uns, ihr wascht euch. Підсумуємо сказане і запам'ятовуємо. Ich wasche mich, du wäschst dich, er, sie, es wäscht sich, wir waschen uns, ihr wascht euch, sie waschen sich. Якщо у реченні вжито додаток у знахідному відмінку, тоді sich буде у датів. Наприклад, Ich ziehe mir den Mantel an. Я вдягаю кого що пальто, den Mantel. Якщо без додатка у знахідному відмінку, тоді буде Ich ziehe mich an. Так само буде у реченні Ich wasche mich. Але ich wasche mir die Hände, die Haare, die Füße. Аналогічно буде і з такими дієсловами, як sich die Zähne, die Nase putzen. Ich putze mir die Zähne, die Nase. Putz dir die Zähne. А тепер запам'ятовуємо відмінювання sich у датів. Ich ziehe mir den Mantel an. Du ziehst dir den Mantel an. Er, sie, es zieht sich den Mantel an. Wir ziehen uns den Mantel an.
Ihr zieht euch den Mantel an. Sie ziehen sich den Mantel an. Як бачимо, потрібно лише запам'ятати, що у першій та другій особі однини буде mich, mir, dich, dir. Інші особи однини і множини збігаються у акузатив та датів, а саме er, sie, es sich, wir uns, ihr euch, sie sich. А тепер запам'ятовуємо наступні зворотні дієслова. Sich freuen. Ich freue mich, dich zu sehen. Sich schämen. Er schämt sich für seinen Misserfolg. Sich beeilen. Ich beeile mich, um noch gegen Mittag fertig zu werden. Sich sorgen. Die Mutter sorgt sich um ihr Kind. Sich erholen. Ich erhole mich vom Stress der letzten Tage. Sich ausruhen. Nach der Arbeit ruhe ich mich aus. Запам'ятай тепер дієслова із зворотним займенником sich у давальному відмінку. Sich ansehen. Ich sehe mir den Film an. Sich anhören. Ich höre mir eine Radiosendung an. Sich merken. Ich merke mir zum Beispiel meine Passwörter. Sich Mühe geben. Du musst dir mehr Mühe geben, wenn du gute Noten willst. Sich überlegen. Du solltest dir die Sache genau überlegen, bevor du entscheidest. Sich den Kopf brechen. Ich breche mir den Kopf, was ich ihm zu Weihnachten schenken soll. А тепер найголовніше про місце знаходження sich у реченні. При прямому порядку слів займенник sich стоїть безпосередньо після дієслова. Катя ruht sich im Urlaub aus. При зворотньому порядку слів місце займенника sich залежить від того, якою частиною мови виражений підмет. Якщо підмет виражений іменником, то займенник sich стоїть після дієслова. Jeden Morgen putzt sich Katja die Zähne.
Якщо підмет виражений особовим займенником, то sich стоїть після нього, після підмета. Jeden Morgen putzt sie sich die Zähne. У цьому реченні підмет виражений особовим займенником sie. Замість sie може бути er, wir, ihr тощо. Після особового займенника буде стояти sich. Порівняємо ще раз два речення. Jeden Morgen putzt sich Katja die Zähne. Jeden Morgen putzt sie sich die Zähne. У наказовому реченні імператив sich стоїть після особового займенника. Setzen Sie sich bitte. У запитаннях без питального слова та із питальним словом зворотній займенник sich стоїть після підмета, якщо підмет виражений особовим займенником. Interessierst du dich für Musik? Але interessiert sich Frau Schmidt für Musik? У першому випадку у нас підмет виражений особовим займенником du, тому sich стоїть після нього. У другому реченні підмет виражений іменником Frau Schmidt, тому sich стоїть після дієслова. Так само буде і з питальним словом. Wofür interessieren Sie sich? Але wofür interessiert sich Katja? А на сьогодні це все. Сподіваюся, тобі сподобався цей урок і ти вивчив, вивчила щось нове і корисне. Зустрінемося у новому уроці. Чус! Па-па!